Сканія HPI, гільзовка блока під стандартні нові гільзи. Що ми робимо? Ми вирізаємо 1,5 мм на сторону, робимо стінку з чугунної гільзи, далі робимо бурт 1,5 мм на сторону і гільзуємо блок. Після цього робимо заміну втулок розпредвала і обов'язково перед роботою перевіряємо постіль колінчатого вала. Тут йдуть шестерні, але якщо постіль у мінусі, ми можемо її відновити, тобто зробити реставрацію постелі. Далі блок гільзуємо. Коли ми гільзуємо блок, ми зразу говоримо клієнту, щоб привезли гільзи, так як гільзи відрізняються на 10 соток. Є гільзи, які йдуть в мінусі, є гільзи, які йдуть в плюсі. Через це нам потрібно для перевірки. Блок загільзували, втулки поміняли, віддаємо клієнту і ставимо другий блок на гільзовку. Цей блок вже трошки в гіршому стані, чим цей блок, який ми зробили.